Усім доброго вечора, шановні колеги. Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського. Невеличкий коментар, після чого перейдемо до запитань. Перед тим, як ставити запитання, традиційно, будь ласка, представляйтеся. Дякую.
Добрий вечір усім. Складно готуватися, по-перше, коли ти граєш через 2 доби на третю, по-друге, коли в тебе логістика така, що півтори доби. Ми свідомо пішли на те, що розбили на два етапи для того, щоб могли провести хоч якусь підготовку тренувальну. Тому після гри з Ромою команда зранку вилетіла в Люблін. В Любліні ми розселилися в готелі, пообідали, мали 2,5 години для того, щоб трішки відпочити. І потім гравці, які виходили в стартовому складі, залишилися на відновлення, всі інші гравці поїхали на тренування. Тренування, я не можу сказати, що це було повноцінне тренування, тому що ви розумієте самі, що це непростий етап. Бо після цього команда повечеряла, сіла в автобус, поїхала в Хельм, і з Хельму об 11 годині вечора виїхала в напрямок Києва. На базі ми були десь приблизно 12:30 вчора. Це, щоб ви розуміли, в якому стані знаходились гравці. У Шахтаря в цьому плані було на 2 дні більше. Вони свою гру зіграли у вівторок. І це дало свій відбиток в цій грі. Ми чудово розуміли, що свіжості нам буде не вистачати, тому будували нашу гру з урахуванням позиційної десь оборони і шукали свої можливості в того, щоб в контратакувальних діях. Щось здавалось, щось не здавалось. Вимушена заміна Попова. І він долучився до нашого лазарету, де перебуває Піхальонок, Ярмоленко, Шепелєв, Сібаліс. Наскільки серйозно, ну, завтрашнє обстеження покаже.
Переходимо до запитань. Будь ласка.
Дарина Камінчук, Трибуна.ком. Микола Шапаренко. Його невихід в старті – це тактичний хід чи пошкодження?
На жаль, сьогодні вранці він отримав просто Таку побутову травму. Йому наклали 3 шви, і він не міг вийти сьогодні на футбольне поле.
Наступне запитання, будь ласка. Назар Шмигій.
Питання щодо забитого м'яча. Так, Олександр Караваєв виходить герой матчу, вийшов вже в своєму стилі. З правого флангу просто лівий захисник віддає, правий забиває. Вже спілкувалися з ним, вітали його? Як
Безумовно, привітали його, привітали всю команду в даному з цим забитим голом, тому що це результативні дії, треба м'яч доставити на фланг, треба флангу доставити його в штрафний майданчик і треба опинитися в правильному місці, поставити цю фінальну крапку. Ми працюємо над цим, іноді це вдається. Намагаємося, кажемо, говоримо гравцям, як краще будувати наші атакувальні дії, як краще будувати захисні, як зміщуватись, переміщуватися, взаємодіяти в лініях, на флангах. Щось вдається, щось не вдається, але втома вона накопичується і вона, безумовно, треба було бачити гравців для того, щоб розуміти, в якому стані вони знаходились ще вчора. Тому те, що відбувається насамперед, в такому графіку, це ви можете мене критикувати, можете на мене казати все, що завгодно, але я розумію, що на сьогоднішній день, і це ж хвиля, вона піднімається по всьому світу, і всі тренери починають про це говорити, що така кількість матчів, а гравці, які взагалі грають в своїх національних командах, вони стикаються тим, що вони взагалі без відпочинку. Тому, безумовно, свіжості нам не вистачало. А, безумовно, ми всі привітали його забитим голом, дуже важливим забитим голом. І з урахуванням всього цього, безумовно, можна вважати, що цей результат, те, як події на футбольному полі перебували, можна вважати, що цей результат для нас непоганий.
Наступне запитання, будь ласка.
Ліс рук.
Якщо запитань нема, тоді ми усім дякуємо. Бажаємо хорошого вечора.
Дякую, гарного, тихого, спокійного вечора. Всім слава Україні!
Героям слава!